Друзі, екзаменаційний маршрут номер 15, місто Вінниця, територіальний сервісний центр 0541. Він знаходиться по провулку Першому ботанічному. І зараз ми проїдемось по всьому маршруту. Я надам свої коментарі з приводу дорожньої розмітки, дорожніх знаків та інших особливостей доріг. Починаємо наш маршрут. І перше, що мені хочеться перед цим сказати, коротенька промова, це те, що коли ви рухаєтесь на маршруті, то приймайте рішення за себе. Воно звучить, може, банально, але що я вкладаю в це? Наприклад, ви хочете виконати лівий поворот на світлофорі, і ви бачите, що стоїть, наприклад, перед вами дві автівки. Ніколи не розраховуйте, що перед вами перша поїхала, друга проїхала, і що ви типу проскочите за ним. Дорога — це не це місце, де учаться на своїх помилках, тому один автомобіль може проїхати, а інший автомобіль може не проїхати, навіть якщо він і досить більш потужніший, ніж той, що попередній проїхав. Ось така передмова. Я вам нагадаю, щоб скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Починаємо наш маршрут, вмикаємо показчик повороту, пересвідчились в тому, що ми нікому не заважаємо, і виїжджаємо на цей провулок, займаючи крайнє праве положення. Рухаємось. Бачимо, у нас тут лежачий поліцейський. Це такий досить незвичний маршрут, як ви вже зрозуміли. Бачите, де він починається. І він буде закінчуватися також незвично, тому дивіться, будь ласка, його до кінця. Всі 16 маршрутів є у мене на каналі. Будь ласка, передивляйтесь, це людям допомагає здавати. Я вам зекономлю багато коштів. А ви, якщо віддячите мені на карту Приватбанку, яку є в закріплених коментарях та в описі каналу, я буду вам дуже за це вдячний. Вмикаємо лівий показчик повороту, виїжджаємо майже на середину перехрестя, бо по-іншому ми тут не побачимо ситуацію з лівої сторони. І продовжуємо рух прямо. Це у нас вулиця Ботанічна. На другій передачі ми тут будемо рухатися, бо тут багато автомобілів у нас запарковані. Хтось там виїжджає у нас. І, об'їхавши автомобілі, повертаємось у свою смугу. Тут приватний сектор, будьте вкрай обережні. Друзі, приватний сектор — це вроді би тут все просто рухатись, але бачите, які закриті повороти, по-перше. По-друге, тут є свійські та домашні тварини, які можуть вибігати на дорогу.
Максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, але вибачайте цей знак, але я вважаю, що трохи. У мене зараз 20 км швидкість і більше і не хочеться їхати. Ну, зараз ось 25. Ні, ну можна і більше їхати, але 40 це тут, по-перше, безпеки ніякої не буде. Дивіться, які тут круті повороти. Припаркований бус, лівий показчик повороту, дивимось. Бо іноді і по дорозі з одностороннім рухом можуть рухатись по зустрічній смузі. Не перелаштовуємося, бо у нас там попереду пішоходи йдуть. Об'їхавши їх, правий показчик повороту і повернулись у крайнє праве положення. Але знову ж автомобіль, об'їхали і повернулись у свою полосу. Попереду перехрестя завчасно за 50-100 метрів у населеному пункті. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо на вулицю Івана Богуна. Дивимося, що у нас там відбувається зліва. Все чисто і рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту обережно. Люди стоять. І перелаштовуємось. Верніше, переключаюсь на третю швидкість. Зараз ми будемо при з'їзді з Івана Богуна. Там буде такий поворот на Магістратську. І я вам хочу там показати деяку особливість тієї дороги. Того, що там я знімав один із маршрутів, я так і не зміг в'їхати, мене там піджали, я не зміг з'їхати у середню полосу. Тому будьте уважні і, якщо що, зупиняйтесь і заїжджайте в свою полосу, щоб не перетинати суцільну лінію розмітки. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали і повернулись у свою полосу. Крайнє праве положення. Об'їжджаємо всі люки, наскільки це можливо, бо по ним рухатись небезпечно. Бачимо, зупинка заборонена. Так, у нас тут стоять велосипедисти, але вони хочуть проїхати саме на велосипеді. І це є порушення, ми їх не пускаємо. Звісно, якщо вони їхали, то вони б там вже приймали б якісь міри, а так Тут вже ми вмикаємо лівий показчик повороту, і це те, що я вам казав. Бачите, там згідно знаку 5.16 ліва смуга, права смуга для повороту праворуч. Тому нам тут вчасно треба перелаштувати, щоб ми потім, бо якщо ви вже там по факту будете робити перелаштування, ось тут вже повернувши, то ви можете наїхати на оцю суцільну лінію розмітки. Тому, будь ласка, завчасно це робіть. Бачимо маршруточки, вже зчитуємо те, що вона може зупинитись, але вона, на щастя, їде далі, тому ми не перелаштовуємось і їдемо прямо. Зупиняємось на світлофорі, так, щоб було видно колеса автомобіля, які позаду, і трохи дороги. І продовжуємо рух. Ось бачите, повертає людина. Зараз я мог би розрахувати, що він поверне з однією швидкістю, а там, бачите, люди на самокаті. Він міг би не дати їм переваги і, вірніше, надавати їм перевагу і зупинитись. І чи такі часто ДТП бувають, що людина думає, він зараз сховається там, а він не хоче ховатись. Дивіться, автомобілі тут їдуть, тому дивіться, якщо ви бачите, що так з невеличкою швидкістю перед пішохідним переходом проїжджає автомобіль, ні в якому разі не форсируйте события. Їдьте собі обережно, знижуйте швидкість і вже потрібно перевести праву ногу на педаль тормоза, щоб, якщо що, дуже швидко відреагувати та зупинити транспортний засіб чи просто знизити швидкість. Це у нас вулиця Магістратська. Маршрутка повертає. У нас 5 секунд ми встигаємо. І ми продовжуємо рух. Тут у нас небезпечний поворот, попереджувальний знак стоїть. І продовжуємо рухатись прямо. Бачимо, у нас таке опукле дзеркало, яке дуже допомагає. Це при виїзді там з прилеглої території дивитись, дуже корисна штука, як на мене. Дві полоси у нас для повороту праворуч. Згідно знаку напрямок руху по смугах, правий показчик повороту завчасно. І повертаємо праворуч. Зараз нам необхідно буде повернути. Це у нас Хмельницьке шосе. Через декілька світлофорів ми повернемо направо на вулицю генерала Арабея.
Пішохідний перехід. Бачите, зупиняється автомобіль. Скоріш за все, це для повороту ліворуч там. Але ми дивимось, чи там нема пішоходів. Хтось комусь посигналив, не зовсім зрозумів, чи то на зустрічній смузі, чи то нам із-за того, що ми там обережнічаємо. Дозволяючи сигнал світлофору, трохи на перехресті знижуємо швидкість, небезпеки нема. І перехрестя краще проїжджати на швидкості десь 30-40 км на годину. Не треба всі дозволені 50 їхати по місту, бо це, ну, перехрестя — це місце підвищеної небезпеки, а лівий поворот — це самий небезпечний поворот. Тому будьте вкрай обережні. А до речі, якщо брати на трасі повороти, так, повертаємо на у нас тут мигаючий зелений, це не є порушенням. Встигаємо і продовжуємо рух прямо. Але якщо ви будете їхати, краще не повертайте, бо ви можете не розрахувати. Я та знаю, що я встигну на той мигаючий зелений. І, до речі, в іншому випадку я б на мигаючий зелений би не їхав би, там, якби це десь якесь дуже навантажене перехрестя, все, це тут, а що бачиш, що все чисто, і, в принципі, я проїхав на свій законний зелений, тут не було ніякого порушення правил дорожнього руху. А ви, якщо бачите мигаючий зелений, ні в якому разі не їдьте на нього. Тут у нас такі незвичайні елементи примусового зниження швидкості. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є, а він таки є, але він не вмикає просто сигнали повороту, він не вважає за необхідне це просто робити. Ну, якось дивно. Не дивлячись на те, що, в принципі, тут можна було б і у праву смугу заїхати, вони ж по лівій їдуть, але безпека повинна бути безпечною. Друзі, вмикайте завжди повороти. Я зараз, знаєте, є водії, які тільки на іспиті вмикають, а потім вони виїжджають на дорогу. Я не знаю, чи вони права купляють, чи вони здають самі, а потім просто забивають на це. Я не знаю. Ну, інколи навіть якщо правий показчик повороту, людина думає, що а кому він там потрібен? Та потрібен, я можу стояти із-за того, що ти їдеш, не вмикаєш поворот, я стою і тримаю ще позаду мене 5 автівок із-за того, що ти не вмикаєш поворот. Так, хоча б я вже буду розуміти, що ти повертаєш, звісно, я буду впевнитися в тому, що ти саме повертаєш, але все одно я вже якісь дії там щось зроблю, підготувальні вже, бо автомобілів на дорозі багато і всі хочуть їхати. Ну що вже казати про лівий поворот, як ось людина їхала, не вмикає взагалі. Так, тут вже ми не встигаємо, зупиняємось. Бачите, те, що я казав, мигаючий зелений, це вже не та історія, щоб тут щось проскакувати. Ні-ні, хоча тут їдуть і Тому, друзі, будьте вкрай обережні і вмикайте завжди сигнали поворотів, бо сигнали повороту – це основний вид комунікації. І якщо у водія з цієї комунікації якісь є питання чи проблеми, що він такого не робить, не вмикає, ну, що тоді можна казати далі? Якщо він не хоче нікому сповістити про те, куди він їде. Це ж не важко. Повернулись з Лесі Українки на вулицю Салтикова-Щедріна. Зараз Михайла Драгоманова. І рухаємося прямо. Зараз у мене третя швидкість, десь 37 км на годину і 1500 оборотів в минуту, обороти колінчатого валу двигуна. Рухаємось прямо. Бачимо, тут у нас пішохідний перехід. Автівки так досить близько стоять, людина, тому будьте вкрай обережні. Трохи можна перенести ногу на педаль гальма, про всяк випадок, якщо швидкість вже набрали і не тиснути на педаль газу. І рухаємося прямо. Під'їжджаємо всі, блін, такі ями. По цим ямам, друзі, буду вдячний за донати за ваші. Бо по таких ямах, по таких умовах знімаєш відео, щоб хоч щось компенсувати. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя. Зупиняємось, справа у нас нікого нема, тому рухаємося прямо. Тут я вже не буду перемикатись на третю передачу, бо тут вже небезпечно буде їхати зі швидкістю більше, ніж 30 км на годину. Друзі, дякую, що дивитесь. Маршрут закінчується там, де він і починався, біля лікарні МВС, перший ботанічний провулок. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться на карті. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що матеріально допомагаєте. Гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока.